У Недогарках встановлено п'ять сучасних стильових інфрачервоних обігрівачів у приміщенні, призначеному для укриття населення. Робота цих обігрівачів базується на поєднанні інфрачервоних теплових хвиль і конвекції, що забезпечує рівномірне і комфортне обігрівання в усьому приміщенні. У свою чергу, електронний блок керування дозволяє підтримувати комфортну температуру в автоматичному режимі. Цей проєкт був реалізований завдяки зусиллям місцевих підприємців, зазначено на сторінці Приютівської громади. На вимаганні хабаря затримано заступника начальника сектору дільничних офіцерів одного з районних управлінь поліції. Йдеться на фейсбук-сторінці Кіровоградської обласної прокуратури. Досудовим розслідуванням встановлено, що працівник поліції вимагав від підприємця з Олександрії щомісячне надання йому неправомірної вигоди у вигляді грошових коштів, обіцяючи за це безперешкодне здійснення господарської діяльності. За неправомірну вигоду у сумі двадцять тисяч гривень обіцяв не притягувати жінку-підприємця до відповідальності за порушення правил торгівлі та не складати відносно неї матеріали про адмінправопорушення. Затримали поліцейського безпосередньо при отриманні грошових коштів. Олександрійський педагогічний коледж переміг в онлайн-флешмобі до Дня вишиванки. Подарований сертифікат на концерт гурту «Без обмежень» було вирішено розіграти між працівниками та студентами коледжу. Придбавши номерок лотереї, учасники мали змогу виграти два квитки. шостого червня відбувся розіграш лотереї. Перемогу здобула викладачка коледжу Оксана Новікова. Кошти від лотереї у розмірі дві тисячі сто п'ятдесят гривень передали волонтерській організації «Ельф». Усіх шанувальників поетичного слова запрошують в неділю одинадцятого червня о чотирнадцятій годині в Центральну бібліотеку Олександрійської міської Ц Б С на літературну зустріч з талановитою поетесою-землячкою Валентиною Білоткач. Її поезія надзвичайно лірична та щира, сповнена людяності та любові до рідного краю людей. Зустріч відбудеться в Центральній бібліотеці за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один. Вхід вільний. Рятувальники дістали собаку з ями. сьомого червня о дев'ятій сімнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що на вулиці Садовій в яму потрапив собака та потрібна допомога рятувальників. Бійці одинадцятої пожежно-рятувальної частини, що виїхали на місце, дістали чотирилапого з ями. З собакою усе гаразд.
У п'ятницю дев'ятого червня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс чотирнадцять, вдень до двадцяти восьми градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри.